Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Я сподіваюсь, воно вам сподобається. Хочу зробити невеличкий такий огляд, на якій стадії роботи я вже зараз знаходжуся. Відома нам ванна кімната, досить така величенька. Почну одразу ж з того, що я залив тут стяжечку під маячки, акуратно, рівненько, і зрівняв так, щоб у нас рівень підлоги. От, я вам зараз покажу. Ми маємо вже і плиточка у нас є. От наша плиточка зараз. Такого типу буде плитка. Це у нас буде підстилка під плиточку. На це я буду класти, вкладати чи встановлювати плитку. І на ньому будуть в оцих цих можна буде робити теплу підлогу. А тут тепла підлога буде. І тепер, якщо поглянути, бачите, от, і якщо взяти плиточку і плюс врахувати клей, бачите, якраз місце на клей. Тобто я підігнав таку висоту, щоб у нас якраз клей дам, тут буде тепла підлога, і рівень цієї підлоги буде співпадати з рівнем підлоги в коридорі. Так. Далі. Тобто стяжечку я зробив. Я вам показував, якими сумішами я робив стяжку. Закрию двері, щоб не йшла пилюка. Далі, що я ще зробив? Давайте поставимо це сюди. Далі електрика. Чому ми раніше не зробили електрику? Тому що була інспекція, і щоб не привертати увагу інспектора, ми не різали, не вирізали і не проводили електрику. Тепер у нас в цьому місці і в цьому місці у нас, якщо от глянути, у нас буде в кутику стояти велика шафа, можна сказати, до стелі, і тут буде стояти довгий умивальник на два умивальника, буде два умивальника. От бачите, я тут уже зашив. Тому з одної сторони люди хочуть розеточку, і з іншої сторони люди хочуть розеточку. От такі дроти Flexible я не дуже люблю вживати, вживаю дуже-дуже рідко. От. Але прийшлося із-за того, що тут у нас в стіні, от бачите, іде каналізація, і такими металічними оминути її дуже-дуже тяжко.
Під'єднався я ці розеточки у нас до цієї коробки, а ця коробка у нас іде до цієї металічної, цієї коробки, а вже от ця йде у нас до безпосередньо самого електричної бакси з тумблерами, де можна буде виключити. Тому що ванна у нас буде йти окремим тумблером, тобто не буде виключатися, якби от розетки всі. При тому всьому у нас буде тепла підлога. Приблизно тепла підлога буде забирати, я так думаю, ват 200, напевно. Ну, не 250 максимум, це я так собі підозрюю. Тому що під самими шафками я не буду встановлювати теплу підлогу, тільки в ту зону, де ми от ходимо. Буде тепла підлога. І тепла підлога також буде на окремому рубільнику. Що ще? Я вам показував, що я зашив дураком, позатягував шви сіточкою і клеєм. І зараз я постелив, от бачите, така мембрана канадського виробництва, хоча Слютер це Німеччина. Наскільки я пам'ятаю, ну можу помилятися, це є Німеччина. Я її постелив в один слой. Зараз я на стіну ще, от бачите, залишилось, я пройдуся сюди. От, і зроблю таку максимальну гідроізоляцію. Верхню частину я покрию от такою річчю. Бачите? Це також проти тріщин, Rough and Roofing. І, ну, зверху я не можна купити цю ж саму мембрану і постелити повністю доверху. Потреби в цьому не бачу, тому що самі такі критичні зони — це є низ, куди тече вода. Так само тут у нас, бачите, таке місце, щоб сидіти. І от ці місця треба окремо проходитися. От таку стрічку взяв. Перше, чим клеїти на стіну, я зараз стрічкою пройдусь в кутах. Також я маю кутнички, от будуть стояти, внутрішні і зовнішні. От бачите, вони будуть тут знизу стояти. Я їх також приклею. І також отаку річ, щоб вода не попадала за кран. Оце от дійсно, от що-що, а це потрібно, тому що часто в людей іменно крани протікають і вода тече за кран, не сюди. При тому всьому я ще купив десь, о, бачите, також таку річ. Це для верхньої частини, я її також наклею. Вона корисна річ. Що тут? Тут у нас, от, бачите, як воно є. Але це є два слої. Це перший, це вже другий слой мембрани. Під низом, от якщо ви бачите на стіні, видно слід. Бачите? От на стіні видно слід. То під низ я спочатку постелив один слой, такий великий квадрат. От бачите, можете бачити, він сюди йде. Спочатку один слой приклеїв, ну, і потім дав наступний Наступним такий слой приклеїв. Далі у нас буде стояти от наш злив, так як ми хотіли, так як ми мріяли. Він у нас буде стояти саме-саме тут. От. От. Він виставлений і буквально найближчим часом я його закріплю. На клей поставлю. Він у нас, в принципі, от можете бачити, він у нас стоїть рівненько, акуратненько. От. Також я зараз займусь, я зашию дири. І наступні кроки після цього це буде встановлення плиточки. Встановлення плиточки я почну з душової, от з цієї от підлоги. От я почну тут встановлювати нашу плиточку. Закінчу підлогу і потім піду стіни. Тут також буде шкло, але це вже буде ставити інша людина. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І ви будете слідкувати крок за кроком, як буде в нас вимальовуватись наша ванна кімната.